Слава Україні! Мною підготовлено проект постанови Верховної Ради про звільнення політв'язня Андрія Наливайка. Цього хлопця єдиний, цей хлопець єдиний, кого ще досі не звільнили з майданівців, його звинувачують в всіляких злочинах. Насправді всі звинувачення сфабриковані. Я був на місці, я спілкувався з адвокатами, я знаю цю ситуацію дуже глибоко. Йому підсунули, значить, ну, підлаштували, нібито він брав участь в вбивстві міліціонера, хоча очевидно, що вбивство цих міліціонерів і поранення їх відбулося в іншому місті і в інший час. І тому, якщо до завтра чи до четверга, точніше, не буде зроблено все можливе, щоб цей хлопець опинився на свободі, а я написав вже звернення до міністра внутрішніх справ і до генерального прокурора, то тоді я буду наполягати, щоб Верховна Рада голосувала постанову про звільнення політв'язня Андрія Наливайка. Так що, херсонці, давайте разом боротися за нашого Андрія. Слава Україні!